п'ятдесят.
Андрюха, зі, зі святом тебе.
Сінквента. Фіфті.
У нас з Сашею для тебе є два подарунки. Так що ми поки що тобі даруємо на початку свята перший подарунок. Тут написано, що ти золото, бо п'ятдесят років, ти знаєш, золотий ювілей, ну в другому, але я думаю, що це теж п'ятдесят років це золото. Так що ти у нас золото, тримайся для твоїх побажань маленьких, а другий подарунок буде пізніше.
Боже, дякую.
Три рази. Я з чоловіками цілуюсь.
Дякую, мої. Дякую, мої дорогенькі. Дякую.
Так, Олечка, я тебе теж хочу привітати з твоїм е, коханим, щоб він тебе цінив, любив, кохав.
Дякую.
Ну він і так це робить, ну щоб ще після п'ятдесяти ще більше.
Дякую, дякую тобі.
Все, всім привіт.
Привіт.
Твоя
Це відосик.
І на нього.
Ні-ні, то Давай, давай так зробимо. Чи ми так помістили?
Я тебе вітаю з твоїм днем. І як е, у тебе було там от в тій картинці, да, п'ятдесят це, ну, це небагато, це дуже мало. Я тобі бажаю, щоб ти був дуже здоровий, щоб ти був щасливий. Я тебе завжди буду кохати. Я тобі завжди буду підтримувати у всьому. Я тобі бажаю, щоб в тебе було багато-багато а, радощів у житті, багато радісних митів якісь, ну, і таких, і довгих, і маленьких, щоб ти взагалі був щасливий, щоб ти кожного дня просипався і казав: Боже, я щаслива людина, в мене є все. І ми до того будемо з тобою стрімитися, щоб у нас з тобою було все. Правильно? Бо ми разом. <laughs> Я тебе дуже люблю, ціную, я дуже рада, що ти в мене є. За тебе.
І в мене справді, у мене, у мене справді є все. А є все, це в мене є ти.
Давай.
За тебе.
Подарунок треба було, щоб бутилка було.
Сюрприз! А звідки ти знала, де я святкую? Вона моя сеньора, Мієла, Даша. Даша.
Знайомтеся, Даша, да?
Зараз мій керівник.
Ой, ой,
Раніше на Інтері ми всі в одному відділі сиділи, працювали і, і сиділи, да.
да.
Значить, я її запрошував, і в неї справи були.
Да, да, так і було.
І вона завжди отакі нежданчики виготовляє неочікувані штучки.
Да, да.
Це дівчина сюрприз.
Днем народження тебе, з ювілеєм. Хочу тобі побажати в твої п'ятдесят, що кажуть, знаєш, п'ятдесят вже починає рідшати, менше волосся стає. Ну я бачу, що в тебе все гаразд з цим, ти молодець. Як сказала моя дитина, коли дізналася, скільки тобі років, каже: ого, а він що, старше Саші? Я думала, йому тридцять шість. Так що, Андрюха, молодь, бачиш як? Вона думала, що тобі тридцять шість років. Даже, я говорю, Маріта, так він, він, виходить, на десять років мене молодший. А що, каже, такий молодий близнюк. От, ну, це про одне.
Гарно зберігся.
Да, так що кажуть, що менше волосся стає, ну по тобі не скажеш, і тут я бачу все нормально. От, е, саме головне, що після п'ятдесяти стає, стає більше досвіду та більше друзів.
Тут це де, бо я не побачив.
Так що хочу тобі бажати, щоб у тебе і грошей було більше, ніж досвіду. Щоб у тебе було кожного дня радість, успіх, достаток, здійснення твоїх мрій. І ми з Дубиною Олександром підготували ще один подарунок тобі. Звичайно, що це саме більше його, якби, ідея моя, а його реалізування.
Як завжди.
Так що ми хочемо тобі подарувати.
Хай вона заходить уже.
Да. Так що давай вип'ємо за це і потім подивимося на подарунок, який ми тобі підготували.
Заходь давай.
Ні, то не такий сюрприз був.
Ідея, заходьте, да?
Хоча він хотів теж такий.
Дякую, дякую.
Привіт, привіт.
Ура!
Ти супер-пупер, бачиш?
Давай танцюй, давай танцюй.
Да. Точно.
Давай танцюй.
Тут мальчик, давай чуть-чуть вот так.
З Сергієм ми в дев'яностих вчилися в Рівному.
Сверху. Ні? Ага.
В Рівному вчилися, грали, грали на студвісні навіть, на, ну, так як він чудовий гітарист, у нас, я баяніст, і у нас був такий
Колись, колись був. Колись був.
Треба було баян взяти, Андрюха, блін.
виступ. Да. У нас був виступ, ми виступали на студентській весні, наприклад, в колективі.
Да.
Дякую. Дашуля. Да. Приходь на всі наші свята тепер.
А, не просто так в тебе так багато друзів, бо ти дуже позитивний, навколо тебе гуртуються. Навколо тебе люди, які хочуть ем, відчувати цю енергію, яка в тебе є. А ти, у тебе її дуже багато, ну дуже багато цієї енергії, яке, якою ти любиш це життя. Я бажаю тобі яскравих вражень, щоб ти ще багато в цьому житті відчув, побачив, е, того, що буде тебе радувати, того, що буде робити тебе щасливим, щоб е, навколо тебе також було багато друзів, людей, які завжди тебе підтримують, порадують тебе і зігріються поряд з тобою. З днем народження!
Ура!
Я тебе вітаю з твоїм п'ятдесят. Ми тебе, я тебе вітаю.
А, да.
Чу, я, я що скажу? Е, бажаю тобі здоров'я. Е, здоров'я це зараз така основна сама штука.
Тренд, тренд.
Тренд, тренд, так, так. Е, тому, блін, люблю тебе, будь такий, як є.
Ой, ти моя кітя.
Да.
О,
Все, вітаю.
І плюс, плюс ми тільки двоє зі всієї компанії цієї
Земляки, земляки Івано-Франківського.
Але що таке п'ятдесят?
А,
п'ятдесятники! Ми тепер п'ятдесятники! Йоу!
Твой маленький креативчик. Посмотри, все, що бажаю, тут все-все-все написано. Тримай. Все, днем народження.
Боже!
Я туди піду.
А давайте ми це все.
Так, я, так.
Бо я це вже відео, наприклад, на пам'ять знаю. Такі ви
Так, живий кайф, то понятно. одинадцятого десятого сімдесят п'ятого в цей день лелека ніс тебе над Нью-Йорком, але потім передумав і полетів. п'ятдесят – це насправді небагато, сам подивись.
Не, не гальмуй, снікерсуй!
Бажаємо дожити до ста.
Клас. Хай завжди завжди сяє посмішка.
Нехай життя буде яскравим, як ем ем де.
Живи яскраво, як ем ем де.
У твоєму віці зайвим не буде. Всі чекають, дивіться, які очі.
Супер!
Дякую!
Клас!
Ти з'їж, ну трохи, ну що ти, серйозно?
Людей человек, который
Грай, музико, грай! А мене забудеш, а мене забудеш, а мене забудеш, пісенько грай. Зоряну дорогу, зоряну дорогу, зоряну дорогу.
Happy birthday to you. Happy birthday, Андрійко. Happy birthday to you. Що, дую, да?
Дую, дую!
Дякую! Дякую! Я сам
Оп, оп, всі.
Я свічки приберу, щоб...
Пам'ятай, що ти
Сашою почокай.
Всім друг другу світлину.
Ой, не надо было.
Моя любов.
Саня понравились. Саня ж оператор.
Так, Саня, обов'язково на
Яхо, яхо, яхо! Чую.
Все, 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 йдемо.
Так. Так, я здесь так.
А, да, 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 да.
Ху-ху-ху-ху, є.
І, о.
Ого!
Воно прибирає, воно витягує все. Можу включити знову холод.
Є!
Шість нуль.
шість нуль.
Шість нуль.
шість нуль.
Звісно, коли не було цих проблем там у нас, там, воєнних якихось цих всіх. І коли ще загодя колись думаю, якщо я, яких в тебе буде цих п'ятдесят, е, так,
Ще навіть до ковіду.
Угу.
ще до ковіду, до всього, завжди думали, що це є можливість зібрати всіх, всіх, всіх найближчих, ну це, найближчих, найкрасивіших, найчимніших, най, найдосконаліших друзів за ті всі роки, які в тебе. Ну, в мене їх би було дуже багато, тому що в мене дуже багато етапів мого життя. Крім того, шкільного, домашнього, де є дуже багато цих. Далі, як було і рівне навчання, да? Тобто ти коли, ти коли якісь етапи різні не в одному місті проходиш, а в різних. Рівне, Іспанія, ну і відповідно тут. І це, і звісно, було б дуже багато. І це все уявляв колись. І це може, могло бути гостей там під якусь сотню, да, найближчих навіть. Ну, на жаль, ці події, вони не дозволили зробити щось таке грандіозне. І це, ну, не на часі, не на географії, ну, не на всьому. Це. Але я вдячний тим людям, що, що є поруч завжди. Це ті, які є ви всі, ви всі в Вишгороді, в, в мене на роботу.
Ну, я теж вже в Вишгороді зараз.
Вишгороді Даша, яка по, по телеканалам, по роботам моїм цим. Інші всі були онлайн, відео онлайн. Це я вдячний всім людям, які прийняли участь у, у вітанні моєму. Не зміг всіх зібрати, не вийшло та якась дитяча юнацька мрія, яка, про яку думав, що в п'ятдесят. Не так, може, все вийшло, ну, може, воно вийде якось в якийсь, в якийсь інший ювілей, ще й, ще й, ще й якийсь ювілей там
сімдесят п'ять. п'ятдесят п'ять.
шістдесят п'ять.
попереду, попереду.
п'ятдесят п'ять.
шістдесят.
шістдесят п'ять, шістдесят.
Так, ну є ще попереду. Кожних п'ять далі, то вже ювілей.
А можна і не в ювілей, коли вийде.
А може п'ятдесят
Да.
Точно, да.
один.
Коли вийде.
Коли ти спокійніше станеш.
Я на даний момент вдячний вам, тим, які є зараз зі мною. Всі приймаєте участь в моєму житті, ділите моє життя. Моя Оля, то вона завжди зі мною. Це завжди все життя, і, і ви також. І вдячний всім вам, людям. Да. Решту всі ще може будуть. Може, в мене ще буде грандіозне якесь. І, і сто людей, тих, яких я багато чув.
Буде.
Все буде, все буде.
Не всього. Поки,
Да.
Андрій.
поки дякую всім вам, да, що ви є.
Захочеш — буде.
Да, дякую.
Є!
<laughs>